Вітер віє за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Дітки, зараз іде останній місяць осені, листопад. Дерева і кущі майже скинули все своє листя, а пустотливий вітерець грається різнокольоровим листячком. Дітки, коли дує вітерець, ми чуємо різні пісеньки, а давайте їх заспіваємо. Ау-о, У-о-а, У-о-а. Молодці, дітки, гарна пісенька в нас вийшла. Зовсім скоро осінь піде від нас. Птахи відлетіли у теплі краї, а люди і звірі вже встигли приготуватися до зими. Щедра осінь всім роздала свої дари. Що нам осінь принесла? Яблучка медові, грушки соковиті, ягідки садові соками налиті. Те, що у садочку залюбки з'їдаєм, все, що на городі, вчасно ми збираєм. А котик Мурчик теж зібрав врожай і вирішив зварити компот. Давайте подивимося, що в нього вийшло. Кошеня компот варило, дуже лапки натомило, узяло відро води, солі кинуло туди, та ще три картоплі, капустину, моркву. Покришила залюбки два червоних буряки. Добре все було б, та от друге вийшло, не компот. Дітки, як ви гадаєте, що насправді зварило наше кошеня? Правильно, борщ. Скільки кошеня поклало в борщ картоплі? Три. А бурячків? Два. Що ще поклало в борщ кошеня? Моркву та капусту. Дітки, скажіть, а що треба було покласти, щоб зварити компот?
Правильно, фрукти. Давайте їх перелічимо. Вишня, виноград, слива, яблучко, груша, персик. Молодці, дітки! З цих фруктів ми варимо компот. А скажіть, будь ласка, чи можемо ми з фруктів зробити сік? Правильно, можна. Давайте пограємо гру. Увага на екран. З яблучка можна зробити який сік? Правильно, яблучний. А з ананаса? Ананасовий. А з винограду? Правильно, виноградний. Скажіть, який сік буде з вишні? Вишневий. А з груші? Грушевий. А з фруктів можна зробити не тільки сік, а й варення. Яке варення буде з полуниці? Правильно, полуничне. А з груші? Грушеве. А яке варення буде з ожини? Ожинове. А зараз осінь пропонує вам трішки відпочити.
Гомонять про що зіброви, сходить сонце на ріці. Я несу листки кленові, як осінні прапорці. Я несу листки кленові, як осінні прапорці. Даленіє небо просень і курличуть журавлі, що вже багряна осінь хазяйнує на землі, що вже багряна осінь хазяйнує на землі.
А зараз потренуємо свій язичок. Повторюйте за мною. Иця, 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 в нас червона полуниця. Уша, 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 виросла велика груша. Ишня, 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 ось яка червона вишня. Осінь пропонує нам погратися. Називайте слова навпаки. Кошик порожній, навпаки буде кошик повний. Далі.
Дерево високе, дерево низьке. Зайчик швидкий, а равлик молодці, повільний. Далі. Морозиво холодне, а чай? Правильно, гарячий. Гарбуз великий, а навпаки, гарбуз.